Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами знову ж таки затестуємо вежу. Про збірку поки що розповідати нічого не буду, тому що я в процесі її освоєння. Тому, ну, геть нічого такого про предмети не розповідати не буду. Просто їх з вами покажемо, як вони у нас виглядають, і будемо намагатися щось пройти. Мені, до речі, подобається нова система ось ця загартування. Ми її також потім з вами розберемо. Давайте швиденько покажемо наше дерево навичок і потім дерево парагону. Знову ж таки, про кожне вміння розповідати не будемо, тому що мені здається, що я обрав не найпотужніший варіант для збірки. Тобто цей варіант, він більш-менш такий, ну, скажімо так, скоріше за все, прохідний. Але все одно якусь силу ця збірка буде мати. Мені здається, що також можна буде погратися з новими оновленими міфічними предметами, тому що мені здається, що вони будуть мати якийсь сенс навіть. Давайте спробуємо з вами пройти все ж таки цю вежу. Так, ми начебто проходили 70 рівень, от давайте його і спробуємо ще раз пройти, для того, щоб вам це все показати. Мені здається, що буде дуже чудово це все працювати по тій причині, так. А давайте ось це візьмемо. Прекрасна річ, звучить цікаво. Давайте ось так зробимо. Залишимося без телепорту. Мені подобається та річ, що можна тепер дійсно змагатися в цьому івенті, тому що з таблицею лідерів, я думаю, мені навіть стане цікаво, як буде виглядати взагалі кожен персонаж в грі. Тобто можна буде подивитися різноманітні варіанти, чому таблиця лідерів хороша взагалі. Чому я щасливий нарешті, що її додали в гру. Тому що ми будемо дивитися не тільки тих гравців, які ведуть YouTube канал, наприклад, або якийсь блог по грі, або в них є якась група в своїй країні по цій грі, і там вони діляться якимись своїми збірками там, чи налаштуваннями. Мені подобається те, що тепер ми зможемо побачити кожного. Тобто, якщо ця таблиця лідерів буде показувати нам хоча б які предмети використовує гравець, ми зможемо полистати просто цю таблицю і зрозуміти, чи варто нам збирати цю збірку чи ні. Тобто ми зможемо подивитися, які взагалі є варіації персонажів. Ви ж розумієте, що не кожна людина буде записувати ролик, не кожний гравець буде ділитися своїм налаштуванням. Багато дуже людей, я знаю. Ну, наприклад, в нас в клані таких всього-навсього декілька, але вони є.
Які збирають збірки не ті, що там самі потужні в сезоні, не ті, що мають там найбільшу силу саме в ямі, а вони збирають ті збірки, які просто їм цікаві, можливо, вони не найпотужніші, але все одно, ну, вони мають якусь силу. І мені от здається, що завдяки цьому саме ми зможемо тепер хоча б якимось чином подивитися, які є взагалі варіації збірок. Тобто, зрозуміло, що найпотужніші збірки будуть на перших якихось місцях, але все одно у нас буде змога подивитися, ну, чим ще взагалі грають зі збірок гравці, з якими предметами, тобто які навички вони обирають. Зрозуміло, що дерево навичок і парагон ми не подивимося, але ми хоча б будемо мати уявлення, який саме предмет нам корисний, а який ні. Тобто, якщо раніше ми дивилися виключно по якимось ресурсам, ну, на якомусь сайті, як виглядає ця збірка, то тепер ми зможемо, ну, наживо побачити, які саме предмети використовує цей гравець. І в гравців тепер не вийде просто ховати свої варіанти там, де вони записують ролик, тому що ролик можна і змонтувати, і вибрати виключно якусь варіацію там, де саме ну, у нас вийшло пройти цей рівень порталу. Ми будемо саме бачити реальну картину, тобто на чому гравці грають ну, найчастіше. Тобто, якщо в них буде якась збірка для проходження високих рівней ям, все ще згадую яму, високих рівней цієї вежі, то ми будемо бачити, які предмети вони хоча б використовують. Тобто ми будемо розуміти цінність предметів. Це не для того, щоб там скопіювати збірку, хоча це також можна, в принципі, зробити. Це для того, щоб зрозуміти хоча б цінність предметів. І мені здається, що ця система допоможе багатьом новачкам, тому що вони зможуть зрозуміти, що саме вони мають мати на тому чи іншому предметі. Тобто не буде такої проблеми, що нам потрібно заходити на якийсь ресурс, шукати ці предмети чи ці навички і дивитися, чи ця збірка ну, потужна, наскільки вона потужна, дивитися якісь ролики. Тобто ми зможемо відразу зайти з вами в таблицю лідерів, подивитися, яку вежу цей гравець пройшов, і зрозуміти, чи варто нам збирати цю збірку, чи ні. Тому я вважаю, що це добре. Тобто ми можемо одразу бачити результат, не використовуючи при цьому якісь ресурси. І мені досить подобається ось ця система, те, що монстри, вони більш такі, ну, скажімо так, більш дієві в цій вежі. Тобто не сказати, щоб з ними було змагатися супер просто. Тобто, якщо в нас персонаж зібраний якось неправильно, то скоріше за все у нас будуть деякі проблеми з цими монстрами. Тобто нам потрібно піклуватися також про захист свого персонажа. В нас не вийде вже просто рухатися по порталу так, що ми будемо всіх монстрів швиденько проходити і ніякої жодної проблеми в нас не буде для того, щоб їх перемогти. Я вважаю, що зробили цікаво, тобто, що додали нові ось ці атаки босам, що якась з'являється ось ця калюжа отруйна, тобто, що їм додали міньйонів. Тепер ці міньйони рухаються за нашим персонажем, а не просто, наприклад, спрацьовують на вовків, яких ми викликаємо. Тобто мені здається, що гра від цього стане тільки цікавішою. І ось цей лічильник, який показує нам, який рівень ми пройшли, він дуже хороший. По тій причині, що ми можемо зайти в цю таблицю і зрозуміти, що ми збираємо, навіщо ми збираємо, відразу не шукати на якихось ресурсах, а просто зайти от в гру, подивитися таблицю лідерів, наприклад, ввімкнути чарівника, натиснути ось цю прекрасну клавішу, стрибнути до мене і побачити відразу, на якому ми місці, тобто, що ми можемо тут взагалі вдіяти. Я вважаю, що це добре, що ми можемо подивитися і відразу зрозуміти, що саме ми збираємо. Тобто ми можемо переміститися по цій таблиці і, наприклад, подивитися, який рівень пройшов той чи інший гравець. Якщо у когось аккаунт закритий, нічого страшного, ми можемо подивитися, от, наприклад, відкрити якийсь аккаунт, бачимо, що багато гравців тут, ну, зачиняють свою збірку, а хтось залишає її відкритою. Тобто, і ми відразу бачимо, що гравець грає через статичну енергію. Тобто, дивимося відразу його предмети, бачимо повністю всі загартування, бачимо абсолютно точно, що саме цей гравець використовує на своїй збірці. І я вважаю, що це добре, що стане, скажімо так, більш простіше шукати взагалі ці збірки. Тобто ми одразу подивилися на речі, подивилися, що ага, цей гравець там на 10-му там, чи на 5-му місці, чи взагалі на першому. От, ну, подивилися його збірку, що він пройшов такий-такий-то рівень, і розуміємо, що о, ось це те, що нам потрібно з вами збирати. Тобто дивимося відразу, що у нього по предметам, і розуміємо, що всі зараз чарівники грають через ось цю енергію, через ці кульки. Тобто я вважаю, що це зручно. Ну, ми завжди не такі, як всі. Давайте пограємо через не цю енергію, давайте пограємо з вами через гідру. Хотілося б пограти трошечки через гідру. Давайте візьмемо, до речі, інші руни, тому що люм нам тут не потрібен. Руна люм нам не потрібна і стільки енергії нам не потрібно. Так, де ми залишали цю річ? Так. Ось ця річ прекрасна, давайте її візьмемо. Тому що в нас немає аспекту, який робить гідру якимось таким суперстрашним вмінням. А, і, до речі, у нас речі, на жаль, трішечки неправильні, ну нічого страшного, добре. Так. Ми маємо шанс нанести 30% більше урону, коли на нас діє бар'єр. О, давайте бар'єр візьмемо. Тобто мені дуже сильно подобається ця система, мені здається, що вона максимально цікава і весела. Так, давайте візьмемо Нео і візьмемо Незек, візьмемо руну Кве. Хочу руну Кве. Чудово. І буде в нас захист, і ми під бар'єром будемо наносити більшу кількість урону. Так, і давайте спробуємо, що ми сюди можемо з вами поставити. Ми можемо поставити ще гідру, щоб вона з'являлася, коли ми витрачаємо свою ману, що звучить чудово. І що ще ми можемо зробити? Я б, якщо чесно, якесь вміння, от, наприклад, на... Ні, на горіння не хочу ставити. То давайте, мабуть, ось так і залишимо. Давайте поставимо ось це вміння. Нам потрібно більше контролю. І трішечки замінимо тоді дерево наше. Тобто я вважаю, що це буде супер цікаво. Дивитися за гравцями, відразу не чекати якісь ролики, не чекати якийсь розбір на каналі. Ну, розбір збірок, звичайно, буде, але ми просто зможемо відразу дивитися, що гравці збирають. Так, хочу прибрати ось це до урону і хочу поставити, щоб взяти гілку. Що?
Щоб відновлювати ще трошечки нашу ману. О, ось так буде цікаво. І візьмемо цю навичку ось сюди, щоб нам зручно якось це все було використовувати. Мабуть, якось ось так. І підемо з вами в наступний рівень. Тобто мені здається, що ця система класна. Навіть якщо ми бачимо лише предмети, вважайте, що половину, скажімо так, проблеми в нас прибирається. Тобто, якщо ми не розуміємо, який предмет залишати, який предмет нам відразу розбирати, ми відразу можемо подивитися, хто в чому грає, і відразу зрозуміти, чи варто цей предмет залишати. Я вважаю, що це супер круто і дуже сильно допоможе от реально новачкам розбиратися в цій грі. Тому що в багатьох завжди виникає питання, а що за предмет мені випав, чи корисний він цей предмет, чи це якась дурниця абсолютно неіграбельна. Тобто мені здається, що це буде чудово. Тому що також от часто на сайті, саме там, де гравці обмінюються предметами, виставляють гравці якісь предмети за якусь шалену там суму золота, ставлять якийсь такий дуже цікавий цінник, і мені завжди цікаво взагалі, на що розраховують ці гравці. І вся абсолютно площадка, ну тобто весь сайт закиданий цими предметами, які, <clears throat> вибачаюсь, які, ну, як виявиться потім, нікому взагалі не потрібні. І, ну, це заважає нормально якось обмінюватися з гравцями цими предметами, тому що, ну, очевидно, що по суті, ну, більшість з них не має ніякої сили і ніякого значення, і було б краще, якщо б цих предметів там просто гравці, ну, скажімо так, не виставляли, тому що, ну, це робить, скажімо так, більш складним збирання білду для саме гравців, які хочуть зібрати якусь збірку і не розуміють, які саме предмети їм для цього потрібні. Якось так, друзі. Тому мені подобається ця нова система. Я помітив, що поки що ми не отримуємо тут ніяких винагород. Тобто бачимо, що коли ми проходимо цю вежу, ми просто її проходимо, ми не прокачуємо вже свої символи, нам просто відображається, чи пройшли ми цей рівень, чи не пройшли. Все. Тобто нам виділяється час 10 хвилин на те, щоб пройти цей івент, і все залежить виключно від того, як ми зібрали свою збірку. Тобто все залежить, чи ми зібрали її погано, чи ми зібрали її з вами добре. І от я вважаю, що те, що нам дали змогу нарешті побачити, чим ще гравці грають в цьому івенті, тобто це, по суті, майже такий самий івент, як і яма, але, по суті, тепер ми бачимо, в чому гравці взагалі ну, зібрані, які на них предмети, чим вони грають. Тобто, щоб не чекати якийсь там ролик, не чекати якусь, ну, якийсь розбір, знову ж таки, ми відразу можемо побачити, що гравці збирають, в чому вони бігають, в чому вони прокачуються на будь-якому рівні. Тобто, дивимося, що гравець проходить, наприклад, 35-й рівень цієї вежі, і розуміємо, що він уже може відразу грати на третьому стражданні. Тобто ми можемо подивитися навіть не якусь збірку найпотужнішу відразу. Якщо у нас немає потрібних предметів, ми можемо подивитися з вами персонажа, який проходить там 35-й рівень ями, і розуміємо, що якщо він проходить 35-й рівень вежі швидко, що він цим персонажем вже грає на третьому стражданні. Розумієте, про що я, так? Тобто нам не обов'язково навіть дивитися ті збірки, які от найпотужніші в сезоні. Ми відразу можемо розуміти, яка з цих збірок взагалі іграбельна. І можемо подивитися для навіть ну, більш низької складності цю збірку. Я вважаю, що це абсолютно прекрасно. В мене дуже взагалі хороші от передчуття з приводу цього сезону. У мене дуже хороші передчуття з приводу взагалі того, яка, скажімо так, яка ситуація на нас чекає. Я думаю, що це буде максимально весело і що якраз новачкам, які не розуміли, як збирати ці збірки, які предмети взагалі брати, якщо вони зможуть подивитися, що от гравець там на першому навіть стражданні грає з такими-то, з такими-то непокращеними предметами, то цей гравець відразу те, що, ну, обирає для себе збірку, він відразу розуміє, що от мені потрібно хоча б ось це і ось це, для того, щоб хоча б вийти на страждання. Там подивиться, що в гравця, який пройшов там 20 чи 25, не пам'ятаю, який рівень потрібно пройти, щоб грати на стражданні першому, ну чи на торменті першому, він подивиться, що у гравця там не оброблені предмети, що у нього ну, предмети навіть в ангела не оброблені також, щоб ну, отримати на них якісь додаткові бонуси. І відразу розуміє, що от, в мене такий предмет є, і такий предмет в мене є, тобто вся збірка в мене є, значить мені потрібно зібратися ось так, знайти десь або цю збірку в інтернеті, або намагатися якимось чином, ну, зі своїм персонажем, ну, з власними можливостями обрати якісь вміння для того, щоб цю збірку запустити. І цей гравець розуміє, що от, якщо я її на таких предметах запущу, то я відразу зможу грати на цій складності. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. І я вважаю, що це прекрасно, що в гру вводяться ці таблиці, я дуже сильно їх чекав. Нарешті ви також, ну, можливо, хтось із вас також це чекав, ви дочекаєтесь того моменту, що ми будемо нарешті підпушити ці вежі. Ну, тепер вже виходить на яму, виходить, що ми будемо підпушити вежі, тому що таблиці тепер будуть офіційними, і тепер можна буде не розповідати вам про довго сильно про збірку, а просто показати ті предмети, які у нас є в наявності, ну і сказати декілька слів про навички, там, про парагон і так далі, щоб це все було просто-напросто швидше, бо все інше ви можете подивитися вже власноруч. І ми будемо обов'язково проходити цю вежу, тому що в цьому тепер є сенс. Якщо раніше в ямі ми проходили навіть там 150 рівень ями і нікому це не було цікаво, тому що, ну, крім нас цього ніхто не бачив, по суті, то зараз в сезоні ми зможемо хоча б ділитися з гравцями своїм досвідом. Тобто, звичайно, ми будемо піддивлятися в своїх конкурентів, що саме вони там в збірці обирають, які саме предмети вони збирають, які саме бонуси вони обирають для покращення, для того, щоб, звичайно, ну, посилити також свого персонажа. Ну і я вважаю, що це буде цікаво. Це буде цікавою системою, тому що, по суті, в нас буде змога нарешті нормально збирати свого персонажа, не переживаючи за те, типу, а що це за предмет? Залишати нам його, не залишати, потрібен він нам, не потрібен. Я думаю, що це буде прекрасно. Тобто ми відразу заходимо в таблицю, стрибаємо там до свого персонажа, дивимося, де ми знаходимося. Якщо нас це не влаштовує, наприклад, ми зібрали якусь збірку, ми бачимо, що ми йдемо не дуже гарно цим персонажем. Ми пролистуємо далі, дивимося час, наприклад, от 3 хвилини, що гравець пройшов, чи дві, ну, чи також тут по 3 хвилини, в принципі, дивимося, що всі гравці проходять, ну, десь приблизно однаково. Тобто тут бачимо, що вже 9 хвилин на 100 рівень у гравців іде. І дивимося на їхні результати і розуміємо, чи варто нам далі збирати цю збірку, чи нам варто, скажімо так, уже зупинитися. Так, а чому нам не зарахувало, 75-й? Тому що ми його вже проходили, чи що?
Так, це цікаво. Ага, тому що ми не проходили з вами 75 рівень ями навіть. От воно що. Ну, давайте 75 рівень ями. Потім за кадром вже пройдемо. Неважливо. Я думаю, ви почули мою думку, ви зрозуміли, про що я саме розповідаю, і я вважаю, що цей сезон буде от цікавішим по збіркам, тому що ми будемо дивитися, яка збірка іграбельна, і відразу збиратися так, як нам потрібно, а не чекати якісь там ролики, думати про те, чи щось нормальне ми збираємо, чи щось погане ми збираємо. Прекрасна річ для нових гравців. Якщо зі мною погоджуєтесь, можете поставити вподобайку, якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики на цьому каналі, там ввімкнути той нещасний дзвіночок, який, мабуть, що ні в кого майже не вімкнений, ну, то вже таке діло, неважливо. Нашу ціль ми дізналися, побігали трошечки по вежі, тобто я вважаю, що цікавий, класний івент, вважаю, що користь її абсолютно 100% прекрасна, тому що ми зможемо дивитися на збірки, не шукати їх десь по сайтам, не шукати їх десь на інших ресурсах, а відразу дивитися ось в цій прекрасній таблиці. Саме через це я її і чекав. Навіть не для того, щоб там проходити ці високі рівні, але тепер ми будемо це робити. Щоб не просто так балакати, а щоб от показувати, що ми дійсно можемо цим персонажем пройти. Щоб було це видно по таблиці просто-напросто. Так, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі, є якісь питання, можете задавати в коментарях. До зустрічі в нових відео.